Іде? Тоді почекаємо. Діти, до вас велике прохання. Абсолютну тишу зберігати. Домовилися? Е, наш, наша урочистість буде тривати майже годину. Треба витримати годину абсолютної тиші. Ви бачите, у нас такої акустики немає і буде погано чути. Тому дуже просимо вас, абсолютна тиша. Добре? Домовилися, все. Сюди прийшли найдисциплінованіші діти, і ми сподіваємось, що ви будете дуже гарно себе поводити. Ми вас ще раз вітаємо з таким великим святом, як двісті років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми трішечки перенесли це свято, але були певні причини для цього. А сьогодні ми святкуємо разом з усією Україною. І зараз починаємо наше свято.
Да, да, зразу.
Для секретарів питання, чи нам починати, чи чекати? Знайшла. Зараз одну.
Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка. Тут вдома не люди.
Сьогодні наш святковий захід присвячено великому поету України Тарасу Григоровичу Шевченку. Творчість його знають і люблять усі народи світу. Духовним батьком, творцем і рятівником української мови всієї нації став великий Кобзар.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну Діти, нашу Україну, по півтиню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
То була дивовижна зоря, на убору і світом забуту, щоб її до життя повернути, Бог послав кобзаря.
Ти, Тарасе, сьогодні зібрав нас докупи, і зійшлися у цій школі Шевченка онуки.
Ти зорею сіяєш у прийдешнім віку, сходиш хлібом духовним на ярушнику, у розкрилі земних і заобрійних трас височієш над світом, великий Тарас.
Твій голос, як пшеничний колос, бо те, за що ми жили і боролись, твій сон щасливий, зоря твоя, велика, вольна, нова сім'я.
Тарас Григорович Шевченко звеличав Україну, звеличив весь український народ. Давайте ж сьогодні торкнемося серцем Шевченківських творів.
Сумно, сумно аж заграй, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, та чого ж хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама, одну любов На все життя, одну журбу до забуття і України, бо нас іншої нема. Одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і України, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно заграй, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, за вікном одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й померла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. Та й прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я померла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались, стали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий, і заплакав лілея росою сльозою, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілея.
Не оцурайтеся своєї мови ні в тихі дні, ні в дні громові, ні в дні підступно мовчазні. Коли стоїш на крутизні один, чолом сягнувши птаха, й холодний вітер попід пахи бере і забиває дух, щоб ти схилився і притих. Не оцурайтеся, мій сину, мови, бо в тебе іншої нема. Без неї просто плоть німа, без мови в світі нас нема.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Незлим, тихим словом згадуємо ми свого Кобзаря, який залишив нам прекрасні твори. А що ж залишимо своїм нащадкам ми?
Залишимо в спадок новим поколінням свої ідеали й свої устремління, могутню країну, в якій наша сила і геній Шевченка, як нації крила.
Залишимо й те, що душею народу зовуть недаремно від роду до роду, як вищу красу і душевну, як вищу красу і життєву основу залишимо
Слово ім'я своє мову.
Всі свої вірші Шевченко пише барвистою українською мовою, близькою до народної, тому вірші легко читати і запам'ятовувати. Вітер, сонце, зорі, дерева – все оживає в віршах Шевченка.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Зійди над горою, поговори тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка Воду позичає, як широка сокорина, вітер розпустила, водою верба похилила.
Тарас Шевченко – поет, художник, патріот.
Кобзарем ми його звемо, так від роду і до роду кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Матусечко, матусечко, а правда, що небо